Подул северный ветер, то есть это вторая половина августа 2014 года, то есть, кто не знает, это заход непосредственно частей армии Российской Федерации на территорию Донбасса и нейтрализация частей укронацистской армии на тот момент.
Насчет этого, честно говоря, не в курсе. То есть в какой-то момент, ну, часть регулярной российской армии вошла.
Конечно.
Я очень не разбираюсь в военных действиях.
Ну, то, что называют северным ветром.
ВСУ сразу же получили.
Ну, ВСУ получили, потому что они как бы рассчитывали, что вот сейчас мы дожмем ополчение. И тут в определенный момент заходит Российская Федерация, то есть которая, ну, контролирует эту ситуацию, в тылы заходит, просто артиллерией все сносит. Ну и, соответственно, вот получается результат полных разгромов. Там Иловайский котел, последующие события, которые там были.
Мы не начинали так называемую войну на Украине. Напротив, мы пытаемся ее закончить.
Война-то была начата, вы знаете это гораздо лучше, чем кто-либо другой, не нами, а в 2014 году.
Наши действия на Украине продиктованы только одним – положить конец той войне, которая была развязана Западом и их сателлитами на Украине против людей, живущих на Донбассе.
Ну і сьогодні свято Збройних сил України. Ми продовжуємо вітати наших оборонців, всіх, хто носить пікселі, неймовірно вдячні українській армії за те, що сьогодні вона робить на передовій. Ну а до вас, телеглядачі, не втомлюємося звертатися, будь ласка, донатьте. Якщо хочете мати ще від цих донатів не тільки моральну, а ще й естетичне задоволення, то обов'язково придбавайте і донатьте на календар П'ятого каналу, який вже поширюється, про який ви можете дізнатися на нашому сайті, або ось, будь ласка, в коментарях до нашого стриму теж є посилання, як можна його придбати. Так що знайдіть хвилиночку, познайомитися із цим новим витвором естетичного мистецтва, так би мовити, від П'ятого каналу. Мирослав Гай далі з нами, офіцер Збройних сил, волонтер і керівник благодійного об'єднання «Фонд Меріко». Вітаю вас, Мирославе.
Доброго дня, зі святом всіх.
Як ви сьогодні, дякую, в першу чергу зі святом вас, як ви сьогодні своїх братів і посестер привітали із святом?
Ну, як зазвичай, повідомленнями.
От ви їм якісь побажання висловили, чи у вас було якесь загальне побажання, чи якесь конкретне? От?
Я дійшов висновку на 41-му році життя, що Збройні Сили України є головною інституцією в країні. Тому що якщо Збройні Сили України є, є Україна. Якщо їх немає, то і України немає. Тому я всіх, хто в Збройних Силах України, вітаю. Вони є важливим фундаментом держави.
Ну, от ми бачимо зараз певні складнощі з виділенням фінансової допомоги з боку Сполучених Штатів. Там зараз йдуть непрості дебати. Ми бачимо труднощі з виділенням технічної військової допомоги з боку Європейського Союзу.
Ну, цікаво, от, на ваш погляд, чи є у нас якийсь план, от, план Б, готовність до реалізації цього плану, готовність до того, щоб оборонятися і наступати, які взагалі можуть бути складові цього всього процесу, враховуючи на зараз наші обмежені можливості?
Ну, дивіться, я не хочу вникати в політичні чи геополітичні аспекти.
Мова не про політичні чварі, ні в якому разі, ні.
Ну, от, ну, план Б в Україні є завжди. Тому що у нас дуже потужні горизонтальні зв'язки. І як в 2014 році, так і після 24 лютого велику роль відіграли волонтери і весь український народ, які займалися забезпеченнями. Знаєте, як не дивно, вже були випадки, коли волонтери навіть купували снаряди, ракети, оплачували гаубиці і тощо. От у мене був випадок, коли нам волонтер придбав САУ-21. Так що я думаю, що допомога Сполучених Штатів Америки буде виділена рано чи пізно, але якщо буде затримка, ну, будемо воювати, як воюємо. От у нас немає іншого виходу, просто буде набагато складніше. От. Я думаю, що за будь-яких умов ми маємо призвичаюватися до думки, що ми маємо воювати так, нібито ніякої допомоги немає. А це означає, що треба переглядати бюджет, як це, до речі, зробила Росія, в бік допомоги і фінансування сил оборони України. Потрібно потроху переводити Україну на воєнні рейки. Потрібно роз'яснювати громадянам, що війна – це не щось далеке і таке неймовірне, що відбувається на сході країни, а що війна стосується кожного, що кожен сьогодні має бути або в ЗСУ, або в Нацгвардії, або в СБУ, або бути волонтером. От, і робити все для перемоги. Ну, я вважаю, що от вся держава має так налаштуватися на таке мислення.
Для того, щоб держава налаштувалася на це мислення, треба, щоб як мінімум частина суспільства відчула потребу, не те, що потребу, а знову ж таки, ну, мабуть, це скоріше за все потреба, да? Тому що, дивлячись на вервицю автомобілів, які йдуть на Буковель відпочивати, в мене так само, очевидно, як і у вас, як і в більшості, очевидно, притомних українців, виникає питання, а що тоді не так? Чому одні можуть воювати і вже майже 2 роки сидіти в окопах, а інші в цей час можуть собі дозволити такий дорогий відпочинок і їх...
Ну, давайте я трошки вас заспокою. Я впевнений, що в тій вервиці автомобілі є і військові навіть з родинами, які отримали відпустку і поїхали відпочивати.
От, це перше. А по-друге, да, у нас є певний перекос, що є відчуття, коли ти приїжджаєш з фронту, наприклад, в тилові міста, і зовсім інша атмосфера. Але хочу нагадати, що під час Другої світової війни в багатьох містах Радянського Союзу, Європи, тієї ж Німеччини навіть, і працювали театри, і працювали навіть під час бомбьожок ресторани, коли ходили люди. Ну, життя триває, воно таке. Люди підлаштовуються під умови війни і намагаються вести нормальний спосіб життя, так нібито її немає. Просто у нас ця ілюзія не має засліплювати. От, непогано, що працюють кінотеатри, непогано, що є можливість відвести дітей, наприклад, в якийсь торговий центр, там, на якісь гойдалки чи атракціони. Але просто це певна ілюзія, вона може рухнути, але так було завжди, так було під час усіх війн в світовій історії. Тому нічого дивного, Україна тут не випадає. Ну, от Україна тут це нормальна психологія людини. Але просто нам треба все ж таки усвідомлювати про те, що якщо вся країна не буде так чи інакше долучатися до підтримки Збройних сил, сил оборони і фронту, то скоро може так статися, що і в Польщу доведеться нам вести, там, умовно кажучи, вести цю розмову і це світське життя тим людям, які зараз вервицею стоять в Буковелі.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.